Нехай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Такими словами звертався до рідної України наш поет Василь Симоненко. І нині, крізь десятки років, ці слова лишаються актуальними для нашого народу. Ненька батьківщина у нас одна. Боремося за неї та не втрачаємо віри в перемогу. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Був людиною усмішкою. Так про Ігоря Ігнатенка відгукується його знайома. Сьогодні воїна провели в останню путь. Детальніше у наступному матеріалі.
Сьогодні кременчужани провели в останню путь мужнього воїна Ігоря Ігнатенка. У міському палаці культури зібралися усі, хто знав військового, аби віддати йому шану.
Солдат Ігнатенко Ігор Васильович. Народився 1973 року. Навчався у загальноосвітній школі села Садки. Закінчив професійно-технічне училище номер 6. Працював на Крюківському вагонобудівному заводі. 18 квітня 2023 року став до лав Збройних сил України на посаду механік-водій механізованого відділення.
На жаль, це війна, і вона забирає найкращих. 18 лютого під час виконання бойового завдання у Запорізькій області військовий відійшов у вічність.
Він багато в чому мене підтримував, багато, ну, що підказував по роботі. І дуже хороше про нього скажу, він дуже хороша людина і дуже жаль, що він загинув.
Всегда підтримував в будь-якій ситуації. Підтримував, юмор у нього був специфічний, підбадрював завжди. Гарний був козак, велике горе. І для родини їхньої, і для друзів.
Ігор мав мужній характер та добру вдачу, завжди міг підтримати та допомогти. Це й виділяло його з-поміж інших.
Давно дружили, знали, що він воює, він і приїздив сюди. Дуже позитивний, він як смайлик, у нього це вічно ямочки на щічках. Ну, інтересний, як чоловік, веселий такий в нього, він душа рубашка, чи як сорочка там на українській мові. Так що, ну, такі, дуже шкода, що такі люди пішли, тому що взагалі завжди з ним зустрічалися і раді були цьому.
У загиблого воїна залишилися матір, донька та син. Вічна слава Ігорю Ігнатенку. Пам'ять про нього житиме вічно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На передовій важливо мати можливість оперативно лагодити військову техніку та повертати її у стрій. Для цього нашим воїнам необхідне відповідне обладнання. І з цим Кременчук допоміг одному з підрозділів. Увага на екран! Домкрати, інструменти, гідравлічні преси та багато іншого отримала одна з механізованих бригад від Кременчуцької громади. Таке устаткування потрібне військовим для ремонту та обслуговування техніки. Справні автомобілі на фронті – необхідність, яка береже життя наших захисників і захисниць.
Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо чергову допомогу від Кременчуцької територіальної громади. Це обладнання для ремонту техніки. Це вкрай важливо зараз нашим хлопцям. Сучасне обладнання для діагностики, для ремонту, яке швидко поверне техніку в стрій для того, щоб вона разом з нашими захисниками гнала ворога з нашої землі.
Кременчук оперативно реагує на запити військових, надаючи всю необхідну допомогу. Обладнання потрібне тут і зараз. Ворог не чекатиме, тому наше місто спрямовує значні ресурси на підтримку армії.
Дуже хотів віддячити за миттєву реакцію, за вклад, який надається даної громади на постійній основі. І, безумовно, дані засоби будуть допомагати відновлювати підбиту техніку.
Велика вдячність нашим військовим, які боронять Україну від ворога. Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Усі зрадники будуть покарані. Служба безпеки України затримала прихильників Кремля, які поширювали пропагандистські наративи. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Служба безпеки України затримала на Полтавщині трьох поплічників російських спецслужб, які проводили інформаційні диверсії проти України. Двоє агітаторів рашизму та хакер створили ботоферму для розгону російської пропаганди. Одним з фігурантів є колишній функціонер забороненої партії регіонів. Зловмисник писав замовні статті для міжнародних рупорів Кремля, серед яких російське інтернет-видання «Фонд стратегічної культури».
За даними слідства, чоловік підготував десятки публікацій, в яких виправдовував збройну агресію РФ та дискредитував Сили оборони України. Для конспірації фігурант вписав ворожий контент під псевдонімом, а для контактів з представниками російських спецслужб використовував анонімні чати у месенджерах.
Ще одну підозру отримав місцевий мешканець, який уже має вирок за поширення прокремлівської пропаганди, але під час випробувального терміну повторив злочин. Цього разу рецидивіст поширював на своїй сторінці у Фейсбуці провокативні дописи, де заперечував воєнні злочини рашистів та закликав до державного перевороту в Україні.
Також кіберфахівці СБУ спільно з Національною поліцією викрили у Горішніх Плавнях IT-фахівця, який організував ботоферму для поширення наративів Кремля в інтернеті.
За матеріалами справи, зловмисник масово реєстрував мобільні номери українських операторів, за якими створював фейкові акаунти в соцмережах.
У подальшому рашисти використовували ці облікові записи для розгону російського контенту нібито від громадян України. Наразі нейтралізовано понад 10 тисяч псевдосторінок, які були створені через ботоферму зловмисника.
За всіма викритими фактами затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною 5 статті 361 «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників».
Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує від 8 років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
36-й в Україні та 4-й на Полтавщині. У Кременчуці працює Гончаренко-центр. У ньому вже відбувся перший випускний групи майбутніх водіїв. Більше про це дивіться далі.
Це дуже-дуже-дуже супер. Так, дівчатка? Дякую.
Перша група курсу з правил дорожнього руху в Гончаренко-центр Кременчук завершила навчання. Заняття були безкоштовними. Учні повністю опанували теоретичну частину. Отож, перший етап на шляху до отримання водійського посвідчення позаду. Враження у випускників позитивні. В очах горить завзяття та прагнення до нового.
Це було доступно, це було цікаво. Я перший раз проходжу ці курси, і я задоволена, що я сюди попала. Сюди ми ходимо на англійську мову також дуже-дуже-дуже. Всі вчителя, всі підібрані дуже професійні, кваліфіковані.
Заняттями задоволені не лише випускники, але й викладач. Коли з душею ставишся до роботи, то й результати відповідні.
Цієї групи дуже просто було працювати, коли дивишся в очі, вони дійсно зацікавлені. Тобто люди сприймають цю інформацію. Те, що приємно було працювати, це, звісно, так. Може складнувато, що дійсно хотілося б більше дати інформацію, якось простіше. А при такій інтенсивності, бачу, звісно ж, важкувато, але їм трошки попрацювати ще вдома, і дійсно вони вже будуть готові до іспитів самостійно.
Окрім курсу з правил дорожнього руху, в Гончаренко-центрі Кременчук є й багато інших освітніх напрямів. Один із таких – домедична допомога.
Щоб наші люди вміли діяти Як в цивільній обстановці, так і, не дай Боже, в бойовій обстановці, щоб вміло надати собі допомогу своїм рідним, близьким. Ну і, в принципі, щоб люди виживали, доживали до свого віку, а не там через якесь незнання втрачали своє життя.
Усіх охочих запрошують до освітнього простору. Містянам пропонують кілька різних активностей, аби кожен знайшов для себе заняття до душі.
В нас є такі курси, як англійська, польська мова, домедична підготовка, і ми чекаємо всіх відвідувачів нових для того, щоб завітали до нашого центру. Актуальні анонси ви можете знайти в мережі Інстаграм та нашому телеграм-каналі. Всі ці заняття і все, що відбувається у нашому центрі, це все на безоплатній основі.
Нагадаємо, що Гончаренко Центр – це всеукраїнська мережа безкоштовних відкритих освітньо-культурних та волонтерських просторів. Нещодавно такий з'явився і в Кременчуці за адресою вулиця Перемоги, 9/1. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Аби робити добрі справи, не обов'язково мати особливі вміння чи великі статки. Для цього достатньо лише бажання. Про неймовірну історію доброї жінки дивіться далі.
Валентина Дмитрівна – 76-річна пенсіонерка, яка все своє життя опікується безпритульними тваринками. Більше 25 років жінка підгодовує кішок, собак і навіть птахів, які мешкають на вулиці поблизу меморіалу «Вічно живим».
Ніколи ні одного дня, ні дощ, ні сніг не пропустила. А тепер через то я й болію, простужена, і все на світі мене, і остеопороз, і сустави розпадаються, все на світі. Ну я не пропустила ні одного дня. Я їх кормила всіх. Дуже довго я ними займаюся. І я прошу Бога, щоб він мене не забирав. Тому що кому остануться вони. <laughs> Мені жалко. У мене вдома дуже було, я їх тоді пристраювала дуже багато. Зараз тільки два котика залишилось.
Наразі зооволонтерка підгодовує 11 собак та ще приблизно таку ж кількість котів. Також, окрім пухнастих улюбленців, Валентина Дмитрівна турбується і про голубів.
Голубів, дивіться, скільки в нас. Там воно і вода для голубів, усе там наливаю. Я літом десь 50 літрів води виношу, щоб вони п'ють.
Аби прогодувати таку кількість тваринок, необхідно дуже багато їжі. Тож пані Валентина своїми силами намагається придбати і приготувати те, на що вистачає коштів з пенсії.
Каркасики, головки покупаю курячі, ви ж бачите, я їх варю. Потім на бульйоні я варю кашу. От, этим корм, этим рибка, м'який корм, салаку. В общем, <laughs> ой, в общем, ось така їда. Печоночку Ольга Дмитрівна, коли печонку купить, там свинячу от, варить.
Найбільше бажання жінки, аби усі були небайдужими до безпритульних тваринок, підтримували та підгодовували їх.
Всім людям благодарна, хто мені допомагає. Дай Бог всім здоров'я, щоб люди любили, кормили, хто кого побачить, де щоб кормив, любив.
І допомагав усім, які є, біжать бездомні, де на вулиці, щоб усім всім допомагали люди.
Допомогти Валентині Дмитрівні у цій добрій справі можна, задонативши за номером картки, який ви зараз бачите на екрані, або зателефонувавши за номером телефону 097 286 75 30, аби особисто передати продукти та корм. Також жінка зазначила, що було б добре оновити будиночок для котів, який вона побудувала власноруч разом з однодумцями. Тож у кого є бажання, також може долучитися до цієї ініціативи. Будьмо добрими до чотирилапих друзів та підтримаймо добру справу пані Валентини. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Визначитися із майбутньою професією – завдання, яке постає перед кожним підлітком. Щоб допомогти молоді зробити свідомий вибір, у Кременчуці стартує набір на унікальну програму про професію мого свідомого майбутнього. Як долучитися до програми, розкажуть наші журналісти.
Визначитися з майбутньою професією – важливий крок для кожного підлітка. Щоб допомогти молоді краще зрозуміти свої можливості та знайти справу, яка справді захоплює, у Кременчуці стартує програма про професію твого свідомого майбутнього.
Це класна можливість для учнів 8-11 класів спробувати себе в якійсь цікавій професії, яку, наприклад, вони хочуть опанувати після закінчення школи. Також дізнатися взагалі про професії, які існують, адже в межах цієї програми ми хочемо запрошувати спікер з різноманітних професій, різноманітних спеціальностей і направлень для того, щоб наші учасники дізналися більше інформації безпосередньо від тих людей, які працюють кимось, наприклад, лікарем, айтішником чи кимось ще цікавим.
З 18 березня по 2 квітня учасники матимуть змогу зустрітися з успішними фахівцями, дізнатися про секрети професійного розвитку та отримати практичний досвід. У програмі передбачені екскурсії до компаній, лекції від топ-спікерів, майстер-класи з написання резюме та стажування у обраній сфері.
Загалом програма ділиться на два блоки умовних – це теоретичний і практичний. На теорії ми, звісно, зустрінемося з представниками різноманітних професій, і потім вже в теоретичному блоці наші учасники матимуть змогу пройти стажування справжнє на місцях, які ми їм оберемо під їхні вподобання. На нашу думку, ця програма – це просто унікальна і крута можливість для того, щоб учні, яким по факту 15-17 років, вони ще не знають, ким вони себе бачать в майбутньому, щоб у них була можливість дізнатися більше про професію, яка їх цікавить, або, можливо, вони навіть не задумувались про те, ким вони хочуть насправді стати, і все ще в пошуках себе. І ця програма дійсно класний старт для того, щоб дізнатися більше про різноманітність професій і в дійсності потім спробувати себе на місці роботи.
Встигніть заповнити анкету, адже реєстрація на участь триває до 9 березня. Програма проходитиме під час весняних канікул, тож учасники зможуть максимально зосередитися на новому досвіді.
Для участі потрібно заповнити анкету. Участь загалом безоплатна. І саму анкету можна знайти в соціальних мережах Молодіжного парламенту Кременчука, а саме на Фейсбуці, в Телеграмі та в Інстаграмі.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні розпочався один із найбільш важливих періодів у житті християн – Великий піст. Це період, коли віряни присвячують себе духовному очищенню та роздумам, відмовляючись від мирських втіх і надмірностей. Детальніше про Великий піст і його традиції дивіться далі.
Великий піст, який розпочався сьогодні, є часом духовного очищення та самопізнання, під час якого віруючі утримуються від певних розкошів і звичних задоволень. За словами настоятеля Свято-Миколаївського собору протоієрея Володимира Макогона, це прекрасна, а інколи й небезпечна, але високодуховна подорож, яка веде християнина до спасіння.
Час посту він складається із двох частин. Фізичної – це обмеження себе в їжі і питті. У час духовного посту ми шукаємо Бога або пізнаємо Його через книги Священного Писання, через вчення святих отців православ'я, через перегляд духовних християнських фільмів. Ми пізнаємо Бога в молитвах.
Варто зазначити, що фізичний піст передбачає відмову від м'ясних і молочних продуктів, яєць та алкоголю і не є обов'язковим для всіх. Він не поширюється на військових, вагітних жінок, хворих, переселенців, безхатченків та ув'язнених. Однак дотримання духовного посту є необхідним для кожного християнина.
Святі отці кажуть, що час посту – це час богосприятливий для того, щоб ми вийшли із рабства гріха. Одним із подвигів Великого посту також є милосердя. Милосердя як одна із чеснот любові до ближнього.
Милосердя, засноване на любові до Бога, робить людину частиною великої Божої родини, яка спільно прагне до спасіння і духовного зростання. Воно не обмежується лише матеріальною допомогою, але також включає терпимість, прощення та підтримку тих, хто цього потребує.
Є час, є можливість, Бог дає шанс. Використаємо і будемо мати щастя. Тож бажаю всім нам Божого благословення у цей сприятливий період нашого життя і, доживши до світлого і лучезарного Воскресіння Христового, з певними здобутками духовними і християнськими подвигами вирватися із тих тенет рабства гріха.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Закритий чемпіонат Кременчука з теквондо VTF – це змагання, на яких юні спортсмени борються в очікуванні останнього переможного удару. Тож як вони відбулися та скільки учасників змагалося, дізнаєтеся уже за мить.
Вихідними близько 120 спортсменів змагалися у різних вікових та вагових категоріях на закритому чемпіонаті Кременчука з олімпійського виду спорту теквондо VTF. Усі вони продемонстрували неабияку витривалість і силу духу, змагаючись за звання кращих.
Це такі відбіркові змагання Далі на змагання вищого рівня. У нас є календар на наступний рік. У нас дуже багато змагань кожного місяця по всій Україні.
З молодших юнаків там більшість із них будуть приймати участь перший раз. Ті, хто найдовше займаються, у нас є спортсмени з чорними поясами, вони вже мають досвід навіть виступів на чемпіонатах України.
Поєдинки проходили в напруженій боротьбі, адже кожен учасник прагнув продемонструвати свої найкращі навички та довести, що саме він гідний перемоги.
Треба знати удари, тому що для соревнувань вони понадобляться. Навіть якщо для тебе вони важкі, то все одно треба їх робити.
Це мої перші змагання. Я очікую від себе перемоги. Дуже було спарингів багато. Ми били по ракеткам.
Я дуже дякую нашим спонсорам, що завдяки ним ми зараз можемо проводити змагання, та дякую нашим ЗСУ, які ми можемо прямо зараз тут змагатися.
Спортсмени отримували потужну підтримку від кременчужан, які активно вболівали за своїх фаворитів. Це додавало їм мотивації боротися до кінця та проявити максимум своїх можливостей.
Я хочу подякувати нашим воїнам, Збройним силам за те, що дають можливість проводити такі змагання. От, подякувати організаторам за те, що під час війни знаходять ресурси, знаходять кошти організувати для нашої молоді, для наших дітей змагання.
Крім того, на змагання був присутній заступник міського голови Руслан Проценко, який також висловив слова підтримки майбутнім чемпіонам, побажавши їм наснаги, витримки та нових спортивних звершень.
Сьогоднішні змагання для вас проміжні, це ті змагання, в яких ви маєте здобути той досвід, який знадобиться вам вже надалі на чемпіонатах України, Європи і світу. Я бажаю, щоб вони для вас стали справді успішними. Сьогодні найголовніше тут – це досвід.
Учасники чемпіонату традиційно були нагороджені медалями і грамотами, а ще отримали цінний досвід і мотивацію для подальшого розвитку.
Багато дітей кращих отримують смарт-годинники, бездротові навушники, фірмові рюкзаки, солодощі. Дуже я вдячний партнерам за те, що вони в такий важкий час підтримують спорт, адже важко дітям морально підтримувати для того, щоб вони мали змогу тренуватися. Дякую ЗСУ за те, що дають нам безпечно і проводити змагання, і дітям тренуватися теж.
Цей чемпіонат став важливим етапом у підготовці юних теквондистів до наступних змагань, які відбудуться 15 березня у Полтаві. Тож бажаємо спортсменам сил та успіхів у боротьбі за найвищі нагороди. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вихідними кременчужани насолоджувалися виступом легендарного дуету української естради Катерини Бужинської та Михайла Грицкана. На концерті були і наші журналісти.
Вихідними у міському палаці культури відбувся концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Відомі виконавці зібрали повний зал шанувальників української естрадної музики та подарували глядачам вечір, наповнений яскравими виступами та душевними піснями.
З перших акордів зал поринув у світ музики, яка заворожує та надихає. Катерина Бужинська, незмінна королева сцени, виконала улюблені пісні, що давно стали символом української естради. Її ніжний, але водночас потужний голос пробирав до мурах, а кожен виступ супроводжувався шквалом оплесків. Михайло Грицкан, харизматичний талановитий виконавець, додав концерту особливого настрою. Кременчужани відзначили неймовірну атмосферу заходу, щирість артистів та емоційну силу їхніх пісень. Багато хто зізнався, що цей концерт став для них джерелом натхнення, можливістю відволіктися від буденних турбот і просто насолодитися якісною українською музикою.
Чудові враження, значить, красота і любов спасе мир. Все червоною ниткою приходить. Все буде добре, Україна переможе. Такий лейтмотив.
Дуже хороші враження. Велике дякую нашій, <laughs> що запросила нас на 8 березня, зробила нам такий подарунок. Дуже приємний, дуже гарний концерт і дуже хороші враження.
Дуже класний концерт, дуже класні емоції. Просто все чудово. Ми задоволені, всі веселі і дякуємо за таку організацію.
Наприкінці концерту виконавці подякували кременчужанам за теплий прийом і наголосили, що кожен виступ перед українською аудиторією для них – це можливість поділитися своєю творчістю та підтримати дух єдності. Софія Григоренко, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна бореться за нормальне і безпечне життя, на яке заслуговує. Справедливість має перемогти. Ми віримо в силу єдності і обов'язково відновимо надійний мир. Слава Україні!